Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про те, як бути з роллю жертви. Роль жертви з драматичного трикутника може здаватися дуже привабливою, але не веде до вирішення наших проблем і до зміни наших переконань про себе, про світ, про інших людей. І на противагу драматичному трикутнику Стівен Карпман запропонував трикутник співчуття. Це означає можливість подивитись на кожну з ролей трикутника, на жертву, переслідувача і на рятівника під іншим кутом зору. Побачити, що насправді в грі не настільки чітко виражена ця позиція на всі сто відсотків. Стівен Карпман говорить про те, що хоча би десять відсотків кожної ролі є у кожної людини, яка грає в психологічну гру. Тобто в певний момент, коли відбувається перемикання в якусь далі іншу роль. Наприклад, якщо тато сварить свого сина за те, що він погано себе поводиться, створює багато проблем в школі, б'ється з однокласниками. І він в даному випадку, критикуючи, осуджуючи, виступає переслідувачем. І на думку Стівена Карпмана, можна побачити, що десять відсотків в нього є і рятівника, хоча б десять відсотків, і хоча б десять відсотків жертви. Як це може бути? Наприклад, в нашій ситуації з татом може бути, що він хоче врятувати сина, наприклад, від того, щоб він зазнав невдачі в житті, щоб він мав в подальшому труднощі в побудові відносин з іншими людьми, в своїй реалізації. Він таким чином намагається його врятувати від а, того негативного майбутнього, до якого можуть призвести ці бійки і негативні поведінкові вияви сина.
З іншого боку, він може мати і принаймні десять відсотків жертви. Наприклад, якщо він сам страждає від того, що терпить осуд вчителів за негативну поведінку сина, родичів. І в такому контексті йому також не солодко. Ідея трикутника співчуття в тому, щоб ми зі співпереживанням поставились до іншої людини, щоб ми не були категоричними, щоб ми давали іншій людині право на помилку, право на неідеальність, право на вразливість, щоби наша взаємодія була більш емпатійною. Так само, як наші батьки робили все можливе для того, щоби нас виховати якнайкраще, навіть якщо насправді це не було найкраще. Але вони мали на це ресурси, саме такі знання, навики, можливості. Так і в цій ситуації із батьком і сином ми можемо подивитися на те, що батько сам може бути розгублений і не знати, як вчинити з сином, як достукатись до нього, як допомогти йому змінити свою поведінку, як інакше на нього вплинути, не використовуючи насильство, в даному випадку вербальне насильство психологічне. Бо в нього немає розуміння того, що криється за цими поведінковими виявами сина, що він хоче йому сказати. В нього немає власних навиків інакше вирішувати проблеми. В нього немає навику озвучувати свої почуття, свої потреби, відкрито говорити про свої прохання іншій людині. Він може не мати цього у власному досвіді. І він може мати страх перед тим, що він не розуміє, як впоратися з цією ситуацією.
не розуміє, як вплинути, як змінити взаємодію із сином, коли ті методи, які були раніше, виявились неефективними. І перше, звісно, що він має для себе визнати і зрозуміти, що ці методи не є ефективними, вони не ведуть до вирішення проблеми. Це не насильство, це не шлях. І все-таки доведеться визнавати ті почуття, які в ньому є, і визнавати ті потреби, які в ньому є, і намагатись зрозуміти почуття і потреби свого сина. Чому він так поводиться? Що, про що він хоче таким чином сказати татові? Що з ним відбувається на психологічному рівні? І трикутник співчуття дає нам можливість побачити, що не все так однозначно, не все так категорично. І люди не спеціально намагаються нашкодити іншій людині або щось витребувати від неї, та якщо це жертва. Люди роблять це несвідомо. Люди не вміють робити інакше. Людям може не вистачати а, мужності, щоби чесно собі в чомусь зізнатись, подивитися в глибину себе. І вони потребують в даному контексті співпереживання від іншої людини. Другий варіант виходу із драматичного трикутника – це вихід в трикутник переможця. Але його можна навіть розглядати не як трикутник, який має три кути, тобто три ролі, а можна розглядати як людину, яка стоїть посередині цього трикутника, помічає ризики бути втягнутими в ролі з драматичного трикутника, але вона усвідомлює ці ризики. Вона ніби між собою ці всі ниті зв'язує і просто їх тримає. Вона розуміє, що відбувається і які є ризики входу в гру. Якщо їй, наприклад, пропонують війти в таку гру, вона може відкрито сказати, що вона хоче вирішувати питання іншим чином.
що вона може е, діяти іншим чином, і інша людина може діяти іншим чином, тобто домовитися про якісь інші варіанти взаємодії, про те, що вони будуть обмінюватись погладжуванням якось інакше, що вони будуть структурувати час якось інакше, тобто йти або в інтимність, близькість, або в якусь активність, домовитись про це, що люди можуть відкрито говорити про те, що вони відчувають, про те, чого вони потребують, і не грати, а бути в усвідомленому стані. І якщо говорити про ці ролі рятівника, жертви і переслідувача, то вони можуть бути замінені із цього дорослого егостану на роль впевненого, на роль вразливого і на роль турботливого. Але людина ніби залишається над цими ролями. Вона розуміє, що якщо є натяк на переслідування, вона може бути впевненим. Якщо є натяк на рятівника, вона може бути турботливим. Якщо є натяк на жертву, то вона може бути вразливою. Як же це може проявлятись? Якщо йде мова про рятівника, в даному контексті, щоб людина не йшла в цю роль, їй дуже важливо виділяти, які є в неї ресурси для вирішення питання, чи є в неї запит на надання іншій людині допомоги. Тобто, чи інша людина її питала, просила про таку допомогу, чи ні? Чи вона просто одразу кинулась її надавати? Якщо є такий запит, то вона може, враховуючи свої ресурси, подумати, чи вона готова надавати таку допомогу, чи ні. Вона може як сказати так, так і може сказати ні. Вона може чітко окреслити межі такої допомоги, щоби не брати на себе вирішення ситуації за, за людину, щоб не брати на себе відповідальність за життя іншої людини, щоб залишати їй її силу. І в даному контексті ця людина буде залишатися турботливою і буде залишатися в дорослому егостані, в усвідомленості.
Якщо йде мова про роль переслідувача, то тут дуже важливо мати структурованість, впевненість, мати повагу до кордонів іншої людини. Розуміти, що насильство – це не вихід, що можна говорити про почуття і про потреби відкрито, можна їх виражати, можна відстоювати кордони теж здоровим чином, коли я можу сказати про той факт, який мене турбує, сказати про свої почуття, про свої потреби і висловити прохання про дії іншій людині. Так само прислуховуючись до того, а як, як для неї це, які вона має почуття, які вона має потреби, якби, яке в неї є прохання до, переслід... до цього переслідувача. Так? Тобто з'ясувати, що, що вони можуть один одному дати. І не вдаватися до е, таких негативних погладжувань, чи то безумовних, які стосуються особистості, чи то умовних, які стосуються якихось результатів діяльності. Що якщо ми будемо казати, просто вказувати як на факт, що людина зробила якусь помилку. Якщо ми будемо вказувати, а що можна з цією помилкою зробити на майбутнє, просто що можна виправити, то і не говорити про те, що характеризувати якимись негативними якостями те, що вона зробила, що це недолуго, що це жахливо, то є більша вірогідність, що інша людина нас почує, і їй буде більш окейно з нами у взаємодії, і легше виправити ту помилку, яка зрештою сталася. І вона почує, а як для нас ця помилка? Можливо, ми надзвичайно важливу вагу надаємо цій помилці, бо, можливо, якась криється потреба, яка не задовольняється через цю помилку. Людина нас почує, і ми почуємо іншу людину. І можемо взаємодіяти без насильства. Якщо йде мова про роль жертви, то тут дуже важливо розуміти, що кожен має силу. І безпорадність, і безпомічність не ведуть до вирішення проблеми. Вони можуть нібито змушувати інших, щоб вони нам надали цю допомогу, ніби вимагати цієї допомоги, але і іншим буде неокейно, і нам буде неокейно. Ми в силі вирішувати ситуації. Навіть якщо є ситуації, які ми не можемо вирішити самі, ми можемо звертатися до допомоги. Але питання, як ми це робимо? Якщо ми просимо про якісь конкретні дії, обмежені в часі, в розмірах, якщо ми чітко висловлюємо це прохання про допомогу, а не просто робимо вигляд, щоб інша людина здогадалась за нас, за нашими якимись невербальними реакціями, а просто відкрито їй говоримо, що ми потребуємо такої допомоги. І якщо ми готові отримати відмову, бо інша людина може не згодитись нам допомагати, і це теж нормально, так може бути. Ми можемо спокійно сприймати її відмову і розуміти, що ми можемо звернутися до ще когось, що, зрештою, є, є різні варіанти, є різні виходи. І головне, ми беремо на себе відповідальність за наше життя. Ми не очікуємо, що хтось інший прийде і все вирішить, що хтось інший все налагодить, що хтось інший сильний, а ось я такий безпомічний. І тим паче не підтверджуємо те, що взагалі нічого вирішити неможливо, і ніхто не здатен допомогти, і це вже тоді буде позиція я мінус і ти мінус, коли шляхів немає. І дуже важливо, щоб не йти у цей стан жертви, бути максимально щирими з собою, чесними з собою, розуміти, що є обмежені ресурси, є обмежені можливості, навики, знання.
Є ситуації, які від нас не залежать, і обставини, які від нас не залежать, є люди, які чинять так, як нам би того не хотілося. І життя – це співтворчість. Ми творимо життя, ми маємо силу, але на нас щось і впливає. На нас впливають інші люди, на нас впливають обставини, наприклад, воєнні обставини. І ми визнаємо це, але ми не йдемо в безпорадність. Ми знаємо, що щось є, на що ми не можемо вплинути, а є щось, на що ми можемо вплинути. І ми можемо діяти, ми можемо робити це самі, або ми можемо звертатися за допомогою до інших людей. І там, де ми чесні з собою, ми можемо, зрештою, подивитися інакше і на наш минулий досвід. Ми можемо усвідомити, що дійсно нам чогось не вистачило. Там є дефіцити. Відгорювати те, що сталося. Там є травми. Ми можемо певною мірою щось зцілити, а щось просто прийняти, щось просто прожити. Те, що не було прожито, і вивільнити цю енергію для теперішнього часу. Ми можемо щось відпустити, не триматись за це. Якщо ми маємо такі моделі поведінки, такі сценарні переконання, які нам шкодять в дорослому віці, не дозволяють зараз ефективно функціонувати, вирішувати якісь життєві ситуації, ми можемо змінюватись. Є шлях до цього, є можливості цього. У нас є вибір. В кожній людині є сила, в кожній людині є потенціал. Кожен може діяти. І я бажаю нам, кожному, засвідчувати в собі цей потенціал і відкривати, віддавати його світові, щоб в цьому світові ставало жити тепліше, світліше, щоб в ньому було більше емпатії замість критики, щоб в ньому було більше співчуття і розуміння, щоб в ньому було більше щирості.
І щоб ми знали, що йти в жертву – це позбавляти себе тих прекрасних можливостей, які ми маємо в собі, але вони приховані. І тих прекрасних можливостей, які ми не помічаємо зовні. Але вони існують. І зрештою, від нас залежить, чи ми зможемо використати існуючий потенціал всередині і зовні.